Чудовий звук. Можна слухати вічно. Добрий день, друзі, добрий день, наші підписники, гості каналу. Сьогодні у нас на черзі ще один цікавий огляд. На огляді буде трактор John Deere 6610, той, що позаду мене. Кому цікаво, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте нам лайки. І поїхали. Такий в наявності є у нас крокодил. John Deere 6610 2001 року виготовлення. Цей трактор шестициліндровий, в ньому 114 номінальних кінських сил, з хорошим крутним моментом. Цей трактор не малий і не дуже великий, чим він мені і дуже подобається. Його стихія – це 3 і 4 корпусні плуги. Коли для 4-циліндрового John Deere, навіть якщо у ньому 120 кінських сил і більше, для 4 корпусів йому маси не вистачає, то цей трактор завдяки своїй збільшеній вазі досить таки легко справляється з 4-корпусним плугом. Передній міст в ньому TLS підресорений. Передня гума залишку десь приблизно відсотків 70. Задня абсолютно нова. Ззаду у ньому три пари гідравлічних виходів. Оригінальна джондіровська розетка. Є ось така жорстка сцепка, вона ж і тяговий брус. Є багато додаткового світла. Ось дуже гарно допомагають в роботі оці бічні фари. Коли вони є в наявності, це говорить про те, що трактор, як правило, в преміальній комплектації. Мають бути фари на поворотниках і фари зверху.
Будемо зараз розглядати його в кабіні, але перед тим хочу сказати, що особливою взагалі рисою даного трактора є виключно хороша синхронна робота двигуна. Зараз ми його заведемо і все побачите і почуєте, дорогі наші глядачі. Поїхали. Мотор, дійсно, хочеться сказати, виспівує. 10-та серія цінується у всьому світі тим, що вона є дуже і дуже простою на звичайній паливній системі. Паливний насос роторного типу. Форсунки в народі прийнято називати пальчиковими. Коштують вони абсолютно недорого і хочу сказати, що дуже і дуже рідко щось виходить з ладу в паливній та інших системах John Deere. Це John Deere. І з цим не поспориш. Надійний, хороший трактор. Коли ми відчиняємо кабіну, відразу видно, що цей трактор у преміальній комплектації. По-перше, тут є допоміжне сидіння помічника оператора. Сидіння самого оператора теж преміальне, пневматичне з усіма, які можуть бути налаштуваннями. Ось таким підвищенням спинки. От, чуть не сказав підголовником. Є підігрів сидіння. Трансмісія в цьому тракторі Power Quad Plus. Це найнадійніша і найзручніша трансмісія, яку в народі ще називають механікою. Обов'язково є кондиціонер, три пари гідравлічних виходів, вал відбору потужності трьохшвидкісний. Як ми вже дивилися, тут є дуже багато світла. Реверс на рулі, само собою. Отак виглядає салон. Ось в такому все стані. Хочу сказати, виключно хорошому. Так що зараз будемо заводити і їздити.
8780 мотогодин в цьому тракторі. Працює як швейцарський годинник. Зараз покажу вам вихлопну. Дуже мелодійно звучить. Супер класний звук. Кондиціонер працює справно. Передачі перемикаються з притаманним звуком перегазовки. То є дуже добре. Це вказує на те, що в трансмісії хороший тиск. Будемо виїжджати зараз на дорогу. Трошки скрутю обороти кондиціонера, бо дуже сильно шумить. Трансмісія працює дуже і дуже легко. Переключається плавно і швидко набирає трактор оберти. Ось так рухається. Майже 43 км на годину. В салоні тихо. І крім самого трактора більше нічого не нагадує, що їдемо на тракторі. Сам звук двигуна і робота цього трактора нагадує про те, що цей трактор уже не маленький, він шестициліндровий, потужний, дуже чутливий до натискання на акселератор.
В ньому, відповідно, більша кабіна, ніж в чотирициліндровому Джоні. Цікавий, хороший і надійний трактор. Так ми їдемо третьою швидкістю. І цього вже достатньо, щоб отримувати задоволення. От четверта, він відразу полетів. Супер, 2000 обертів, 36 км на годину. Дуже легкий і приємний руль, незважаючи на розміри трактора. Це є притаманною рисою Джоні. Даємо газу і під горбок легко набирає оберти трактор. Друзі, кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте нам лайки. І до нових цікавих відео. Миру нам всім!